Дівчина-пташка. Колись давно-давно жили чоловік і жона. Більше дітей не мали, лиш одного сина. Коли отець вмирав, передав хлопцеві свою пушку. «Вона мені добре вислужила та буде служити і тобі. Сокоти її». Похоронили старого й осталися самі. Пару годів дуже бідували, бо нікому було робити в домі. Іванко ще був слабий і дитинськими руками не міг хліба заробити. Як минуло йому 10 років, нагадався, що нянько лишив пушку. Каже матері: «Я візьму нянькову пушку і піду на охоту. Застрелю звірка і будемо їсти м'ясо». Красно вичистив іржаву пушку і рушив до лісу. Іде, іде. Раз видить стаю потят і між ними прекрасне потя. Думає собі: «Уб'ю його і дістану за нього много грошей». Прицілився і вистрілив. Потя впало на землю, але не мертве, а поранене. Підняв прекрасне потя з землі і несе додому. Раз воно проговорило: «Іване, відкрути мені голову, і я буду твоя жона». Хлопець аж напудився. «Та де я тобі відкручу голову, аби ти здохло? Я тебе хотів би принести живим». Несе потя далі, а воно знов проговорило: «Іване, відкрути мені голову, і я буду твоя жона». «Йой, та де би я таке зробив? Я би хотів тебе показати живим своїй мамі». Но потя ще раз дуже попросило: «Іванку, відкрути мені голову, я буду твоя жона, і будемо добре жити». Хлопець з сльозами на очах відкрутив потяті голову. І вчинилася така прекрасна дівка, що не можна і здумати та згадати, хіба у казці сказати. І вже двоє ідуть додому. Іван мало відстав, і дівка сама зайшла до хижі. «Мамко, я ваша невістка, Іванкова жона, хочу з вами жити». «Йой, небого, як ми виживемо? Я не можу нагодувати сина і себе». «Мамко, мене не треба годувати. Я і вас накормлю, і в саме золото одіну». «Так ой так живи з нами». І дівча осталося в хижі. Зробила собі такі кросна, що самі ткали, лиш повісти їм: «Вичіть се та й се». Раз дівчина наказала кроснам: «Вичіть мені такий покровець, аби такого на світі не було». І за ніч, коли Іван і мати заспали, кросна виткали прекрасний покровець. Рано дівчина передала Іванові покровець і каже: «Неси на базар і продай за стільки, скільки будуть давати». Іван поніс покровець на базар і поклав на стіл. Простий народ подивиться і боїться позвідати, скільки воно коштує.
Раз приходить царський наслідник і каже: «Що просите за покровець? Скільки дасте? Даю вам 3000. Най буде». Іван набив повні кишені грошей, і відтоді сталися багачами. А дівчина, як Іван і його мати заспали, сіла за кросна і виткала два ще кращі покрівці. Рано передала чоловікові: «Неси на базар і продай їх за стільки, скільки будуть тобі давати». Іван знову поніс покрівці на базар і виставив. Проста челядь лиш здалеку придивлялася на оту красоту, доки не з'явився царський наслідник. «Що просите за покрівці? Скільки дасте? Даю вам за оба 10 тисяч». Вилічив гроші і привіз покрівці цареві. Той аж рот роззявив, коли увидів оту красоту, і наказав: «Мусиш узнати, яка жона тче такі покрівці і де вона живе». І коли в другий базарний день Іван виставив знову два ще кращі покрівці, наслідник купив їх за 20 тисяч і каже: «З котрого ви села?» «З того і того». «Як твоє прізвище?» «Я той і той». Наслідник записав собі адрес і передав цареві. Цар дав йому розказ: «Нараз збирайся в те село і познайомишся з жоною, що виткала сі чудесні покрівці». Наслідник сів на коня і поскакав в Іванове село. Відчинив двері і, як увидів дівчину, нараз осліп, занімів і оглух. Не може слова проговорити. Звідають його: «Чого тобі треба? Чого сюди прийшов?» А він мовчить. Дівка розсердилася, набила пана і вигнала із хижі. Вернувся наслідник в палату, і цар його звідує: «Но, що ти видів?» «Пресвітлий царю, я від тої краси нараз осліп, оглух і занімів». Цар зачудувався. «Но, та мушу я сам подивитися на ту мудру дівку». Дав запрягти три пари коней, сів у кочію і просто до Івана. Заходить до хижі, і коли втямив за кроснами прекрасну дівчину, одразу осліп, оглух і занімів. Звідають його: «Чого тобі треба? Чого сюди прийшов?» А він мовчить. Дівка розсердилась, набила царя і вигнала геть. Вернувся цар додому, і наслідник звідає: «Но, що ви виділи, пресвітлий царю?» «Я не видів нич, бо нараз осліп, оглух і занімів. Но, тепер мені вірите, що зі мною таке сталося?» Цар скреготнув зубами. «Аж не згубиш Івана, будеш ти коротший на голову». Наслідник іде, журячись. Стрічає сивого діда, поклонився. «Добрий день, дідику». «Доброго здоров'я, синку. Що ти так зажурився?» «Де би я не журився, кой цар розказав згубити Івана, того і того. Кой не згублю його, здойме мені голову». «О, не журися. Я тобі щось пораджу. Відправ Івана на ведмедяче молоко, і його ведмеді роздеруть». Наслідник зрадувався і просто до Івана. «Так і так. Пресвітлий цар наказав, щоб ти роздобув йому ведмедячого молока. Аж ні, збавить тебе з сього світу». Засмутився Іван, не мило йому ні їсти, ні пити. Сидить і бороду поклав на коліна.
Дівка поклала йому на плече свою руку і каже: «Іванку, що ти так зажурився?» «Як би я не журився, кой цар наказав принести ведмедячого молока, аж не принесу, згубить мене». «Іванку, тільки б біди, не журися. Я тобі надою ведмедячого молока, ще й ведмедча приведу, аби цар тобі повірив». І пішла в хащу. Свиснула, і нараз збіглися всі звірі. «Що тобі треба, пресвітла принцесо?» «Ведмедячого молока й одне ведмедча». Ведмедиця дала здоїтися і подарувала ведмедча. Задовго дівка вернулася з хащі і весело каже Іванові: «Іванку, тут маєш ведмедяче молоко і мале ведмедча». Іван ото приніс цареві. Цар витріщив очі, як талярі, і довго не міг слово проговорити. Потім прийшов у себе і закликав наслідника. «Кой Іван годен був дістати ведмедячого молока і привести мале ведмедча, то йому смерті ти не знайдеш. Мушу я тебе скітити». Наслідник ще більше напудився і йде світом. По дорозі стрітив знову того старого діда. «Добрий вечір, дідику». «Доброго здоров'я, синку. Щось ти дуже зажурений». «Де би не зажурений, кой цар мене хоче згубити, бо Іван приніс ведмедячого молока». «Ну, не журися, я тобі ще дещо пораджу. Най Івана дістане молоко від змії». Наслідник зрадувався і бігом до Івана. «Так і так, пресвітлий цар наказав тобі принести молоко від змії, аж ні, будеш коротший на голову». Засумував Іван. Не мило йому ні їсти, ні пити. Як він дістане молоко від страшного змія? Жона звідає його: «Іванку, чому так зажурився?» «Де би я не журився, кой цар наказав принести молока від змії, аж ні, згубить мене». «Іванку, тільки б біда, не журися, я тобі дістану від змії молока». І пішла в ліс. Свиснула. І нараз усі змії злізлися до неї. Зміїного молока і мале змійча. І змія дала їй молока і мале змійча. Незадовго дівка вернулася з лісу і весело каже: «Іванку, тут маєш зміїне молоко і мале змійча, понеси цареві». Коли ото увидів цар, забув рот прикрити і довго не міг прийти до себе. Потім покликав наслідника. «Кой Іван годен був дістати зміїного молока і мале змійча, то ти йому смерті не знайдеш. Мусиш ти попрощатися з сим світом». Наслідник просить, молить царя, аби його ще не губив, він щось придумає. Іде, плачучи, і знову зустрічає того діда. «Що ти, синку, так гірко плачеш?» «Де би я не плакав, кой цар хоче мене згубити, бо Іван приніс зміїного молока». «Но не плач. Я ще знаю одну смерть Іванові. Є така гора, котра отпирається і запирається за одну хвилину. У тій горі є всякі дорогі речі, годинники золоті, персні золоті. Айбо ще такий на світі народився, аби оте дістав.
Наслідник зрадувався і бігом до Івана. Так і так. Пресвітлий цар наказав, аби ти приніс дорогі речі з гори, котра отпирається і нараз запирається. Аж ні, будеш коротший за голову. Аж тепер Іван засумував. Де ота гора? І хто може зайти в таку гору? Ну, тут моя загибель. Так журився, що не мило йому дивитися на світ Божий. Жона звідає його: Іванку, що ти так зажурився? Де б я не журився, коли цар наказав мені принести дорогі речі з тої гори, що отворяється на хвилину, нараз запирається. Всій біді й ти мені не поможеш. Та справді, всій біді я тобі не поможу. Хіба моя мамка поможе? А де твоя мамка? Не знаю. Я тобі дам такий клубок, що тебе поведе до моєї мамки. І подала йому клубок. Візьми за нитку і пусти на землю клубок. Іван взяв нитку, і клубок котиться перед нього, і покотився в темний ліс. І далеко в лісі була маленька хижка на курячій лапці. В хижці жила стара баба, жонина мати. Баба накип'ятила води і заставляє Івана скупатися. Дає йому й рушник. Бабко, у мене є свій рушник. Поникала баба на його рушник і увиділа підпис своєї доньки. Звідки у тебе сей рушник? Мені дала моя жона. Баба очі витріщила на нього. Та ти мій зять! Куди ти держиш путь? Я шукаю ту гору, що отпирається на хвилину, нараз запирається. Та, синку, я тобі в сім ділі не поможу. Я про таку гору не чула, не знаю. Може, моя старша сестра знає. Та де ваша старша сестра? Клубок тебе поведе. І дала йому клубок. Іван взяв за нитку, а клубок котиться поперед нього все далі і далі. І привів його до бабиної старшої сестри, що жила в малій хижці на курячій лапці. Іван привітався. Добрий вечір, бабко. Доброго здоров'я, синку. А баба вже знала, що хлопця послала її молодша сестра. Де ти йдеш, синку? Ту гору, що сама отпирається і запирається, в ній всякі дорогі речі. Я, небоже, у сім ділі тобі не поможу. Хіба поможе тобі мій брат? Та де ваш брат? Клубок тебе поведе. І дала йому клубок. Іван взяв за нитку, і клубок котиться поперед нього. Привів його до маленької хижки серед темного лісу. В тій хижці жив дуже старий, згорблений дідо. Іван поклонився. Добрий день, дідику. Доброго здоров'я, синку. Звідки ти йдеш? Від вашої сестри, моєї мамки, за жоною. Та куди держиш путь? Шукаю гору, що сама отпирається на хвилину і нараз запирається, і в тій горі всякі дорогі речі. Мені цар наказав дістати оті речі, аж не дістану, згубить мене. Дід каже: Синку, я тобі дам сметани, і підеш до тієї гори і будеш сметану колотити. І з'явиться тобі жона, котра відопре гору. І ти візьмеш собі дорогі речі, які захочеш. Іван прийшов до гори і почав колотити сметану. Недовго колотив, і з'явилась йому жона, і відперла гору, і говорить: Іванку, швидко набери собі, що тобі любиться, і нараз вертайся.
Іван побіг туди і набрав золотих годинників, золотих перстенів, жуковин і швидко вернувся. Жона заперла гору і пропала з очей. Іван дорогі речі поклав у кишені і рушив у зворотній путь. Іде, іде, іде. В дорозі убила його ніч серед густого лісу. Іде далі і натрапив на величезну хижу. Відпер двері, ходить по кімнатах. Нема нікого. Раз чує, хтось іде. Спрятався під стіл і чекає. Зайшли опришки. Старший приступив до стола і загойкав: «Столику, дай нам їсти пити!» І на столі з'явилася всяка їда, всякі напитки, що лиш душа забагне. Опришки посідали довкола стола, наїлися, напилися і пішли собі по роботі. Тоді Іван виліз з-під стола і думає собі: «Ба, чи мене послухав би сей столик?» І загойкав так, як старший опришок: «Столику, дай мені їсти пити!» І зараз на столі з'явилася всяка їда й всяке питво, що лиш душа забагне. Іван наївся досита, напився. Айбо на столі осталося ще дуже много їди і питва. Іван зафіглював: «Неборе столику, мій цімборе, хто се все поїсть і вип'є? Їж сам і пий». Не встиг сказати сі слова, а столик зачав собі горнути, і все з'їв, і випив, і проговорив: «Скільки я прожив років на світі, скільки я людей накормив, напоїв, а мене ще ніхто не припрошував. Ти перший мене припросив. За це ти будеш мій газда, а я буду твій слуга. Сідай на мене, і я тебе понесу куди хочеш». Іван сів, і столик піднявся в повітря. Летять, летять, прилетіли до моря. Іван журиться, як перейти море. «Не журися, я тебе перенесу і через море». На другім боці сіли на землю біля рибалок. Іван загойкав: «Столику, дай нам їсти і пити». Наїлися, напилися, і рибалкам дуже полюбився столик. «Продай нам сей столик, ми тобі дамо таку пищалку, що як заграєш, вийде полк війська». Іван не хоче. «Продай, та дамо тобі ще таке яблуко, що ним можна убити кого хочеш». Столик пошептав Іванові: «Продай мене, а я далі втечу за тобою». Іван дав рибалкам столик, а вони йому пищалку і яблуко. Іде далі, іде, іде, оглянувся столик за ним. «Я вже тут, сідай на мене!» Іван сів і як стріла полетів попід хмари. За пару хвилин уже був дома. Приземлився у своїм селі, дивиться: хижа, хлів, обшаря, все згоріло. Цар усе спалив. На дереві сидить потя і сумно співає. Іван подивився на потя і пожалів його, і воно злетіло з дерева і сіло йому на руку. І вчинилося прекрасне дівча. Позирає Іван, а ото його жона. Обняла його, поцілувала і розповіла все, що сталося, як він пішов світом. Поганий цар все спалив. Мати згоріла, бо не могла втекти. Лиш вона вчинилася пташкою і врятувалася від смерті.
Іван об'явив війну цареві. Як цар мобілізував всю свою армію, Іван вийняв пищалку і заграв. І почало військо сипатися, як листя з дерева. Цар напудився і хотів миритися, але Іван махнув яблуком, і цар загинув. І жив Іван з жоною щасливо довгі роки. Вони жили-поживали і дітей наживали. Казка небилиця, вигнала би панам потилиця.